Комусь треба прицеп з такими, дивіться, маленькими колесами. 435 на 50 19,5 у нас іде гума. Надо комусь Wielton такий мегаход. 14 рік можемо зробити за ціною, просто за смішною ціною, за 9900. Причіп у нас свіжо пригнаний. Гума, до речі, ще й плюс-мінус побігає, по рамі стан гарненький. Такий от у нас тент армований до половини, боковий він-код. Так він виглядає по рамі, з запаскою, з усім. Такий от прицепчик. Кому треба комплектик такий під мега. У нас, до речі, є ще ман мегаход. Може, одразу в комплекті з маном, то взагалі там в районі 25 тисяч вам буде комплект з маном 14 року і Wielton 14 року. Дивіться. Такий от він по гумі. Гума ще й навіть побігає. Інструментальні ящики, та він, в принципі, весь комплектний. Такий він до нас і приїхав. Кого зацікавить, 9900 ціна причіпа. Комплектом, якщо будете з маном мегою брати, то взагалі ще кращу ціну зробимо.